Большая просьба, во-первых, уберите машины, потому что иначе сейчас приедет ГАИ, они стоят не в положенном месте и в любом случае их уберут. Не надо будет, э, если потребуется, будет эвакуатор, но я считаю, что это все лишнее. Большая просьба э, начать разбирать ваши эти киоски. Вам предложены места. Э, э, мы в любом случае найдем с вами общий язык.
Грамота була, а не предупреждение.
Дайте нам роботу, ми
Прийшла власть, яку ми вибираємо.
Сьогодні он кран стоїть, хочуть нас зносити просто, а ми відставимо свої місця. Лишають нашої можливості заробити нам на прожиття. Сьогодні нам остатися без хліба, це вже, це взагалі.
Дайте їм таку зарплату всім, як у вас зарплата, і сюди ніхто не піде.
А с чего вы взяли, что у меня большая зарплата?
Нам нам большую не надо, вы нам дайте такую, как у вас.
Ми згодні платити в державу, але не згодні Галішевському платити. Ні одному частнику ми не згодні платити. Ми виробники в кінці кінців. Знаєте, нас вже п'ятнадцять років морочить нам голову.
І ви хочете зробити другий майдан, щоб була
Майдан ви хочете, ви не боїтеся зараз в даний час таке, що робиться?
Это что?
На бумажки помять.
Без печати, без подписи, без фирменного бланка міської ради, без ничего. На каком праве нас отсюда убирают? Пусть нам скажут реальные вещи и дадут реальные документы.
Подождите, ми подали в позов, позов в суд подали, бачите? Ми його лічно вручаємо Самборському, позов в суд.
Просять суд визнати дії комунального підприємства «Інспекція з благоустрою міста Житомира» щодо направлення повідомлення попереджень з пропозицією звільнити територію, на якій позивачу здійснюють підприємницьку діяльність, протиправними. Визнати рішення комунального підприємства «Інспекція з благоустрою міста Житомира» про застосування заходів примусового впливу протиправним та таким, що прийняте з, з перевищенням повноважень. Вот, и они все расписываются. То есть, в принципе, даже вот этим они признали то, что попередження они свои получили. Мы здесь для того, чтобы навести порядок на улице Московской, ну, по-новому сейчас Небесной Сотни. Э, Здесь давным-давно вот этот расположен шалман, я его так называю. Э, Мы предложили несколько мест для торговцев цветами у нас в городе Житомире. Это на Домбровского двадцать пять. И здесь рядышком на Бориса Тена. Но, к сожалению, пока это сложно сделать. Мало того, міськой радой предложено несколько мест, где э, торговцы цветами смогут э, э, В течение какого-то времени построить э, свой рыночек небольшой и дальше переехать туда и торговать цветами. Но, к сожалению, люди сопротивляются, но я очень надеюсь все-таки, что они одумаются и у нас будет все хорошо. Применять силу, ну, это самое последнее. Я уверен, что мы в любом случае договоримся до конца.
Ми не проти, що тут нова вулиця і геть усе. Хай нам дадуть, не, не перекинуть так, щоб ми, нас, ми свій товар викинули зовсім. У нас у кожного свій товар і, і в кожного сума вложена у цей товар. Чому нам не дають поторгувати і, і, і можливості, і, і щоб це є, і щоб ми благоустроїли десь свій ринок надальше. А він прийшов із охраною такою і каже, що він не приміняє силу.
Ми подавали бумаги на те, щоб нам дали дозвіл благоустроїти це місце. То вони нам його не дають на сьогоднішній момент, і вони нас посилають просто на частні ринки. В багатьох містах України квіти стоять в центрі міста. І я не думаю, що не можна нам дати дозвіл благоустроїти це місце для того, щоб зробити красоту в городі. Це центральний ринок, квітковий центральний ринок, де люди, я так думаю, що їм зручно ходити сюди по квіти.
Надо з народом бути, буде легше воювати.
А ми хто?